Так само, як і я, лінуєшся готувати хачапурі? Бро, не хвилюйся. Зараз перевіримо лінивий рецепт, для якого майже все є під рукою. Розбиваємо яйце, додаємо 300 мл кефіру, всипаємо борошно, по ложці солі й цукру, додаємо 3 столові ложки олії та все перемішуємо. Тісто виходить трохи рідкувате, тому я підсипав ще трохи борошна.
Вінчик за 30 гривень був зломаний.
У цей момент мені вже хотілося все кинути, бо і тісто, і життя натякали: бросай, це не твоє. Але я вирішив дати відпочити і собі, і тісту, і не дарма, бо воно стало м'яким, нелипким і дуже слухняним. Дам пораду: перед тим як ліпити, притруси руки борошном, інакше буде складно. Тепер ділю тісто на 4 частини, натираю сулугуні, тісто трохи розкатую руками, але бажано качалкою. Далі кладу начинку всередину, формую мішечки, трохи придавлюю і викладаю на сковорідку. Обсмажую з обох боків по 5 хвилин, потім змащую вершковим маслом, розрізаю, і сир тягнеться просто ідеально.